Фундація імені князів-благодійників Острозьких була співзасновником і залишається співзасновником форуму, Українського форуму благодійників. Правда, тоді засновувався не форум благодійників, а форум грантодавців, а в форумі благодійників Фундація Острозьких є асоційованим членом. Фундація імені князів-благодійників Острозьких – це регіональний фонд. Він працює в Північно-Західній Україні. Це сім областей Північно-Західної України. Центр в місті Рівному знаходиться. І фундація з двохтисячного року має ряд програм, які систематично підтримує. Ну, наприклад, це «Різдво для всіх». Фундація надає фінансову підтримку на проекти для громадських організацій, які організовують різдвяні доброчинні акції. Тобто ми даємо половину грошей грошима, а решту громадські організації мають залучити і, як правило, вручити подарунки тим категоріям населення, які за різдвяний цикл від Миколая до Різдва не отримали подарунків. Інша така відома, вже тривала програма – це «Літо дітям». Фундація підтримує молодіжні дитячі організації, які проводять літні наметові табори. Ну, я не буду називати перелік цих організацій, бо він достатньо великий. Так, так само не більше половини надається фінансування, як правило. Крім цього, зараз є актуальні конкурси, які стосуються представлення захисту інтересів різних груп населення і підтримуються фундацією не тільки громадські і інші благодійні організації, а підтримуються ініціативні групи громадян. Тобто грант можуть отримати три людини, які хочуть зробити добру справу в своїй громаді. Тому четвертий напрямок такий дуже активний – це підтримка громадських ініціатив, які спрямовані на те, щоб люди в своїй громаді самі вирішували місцеві проблеми своїми силами. Фундація Острозьких ініціювала і активно підтримує е, національні так само кампанії. Ну, наприклад, вам відомий, напевно, конкурс, всеукраїнський конкурс «Благодійник року». Але перший конкурс «Благодійник року» в дві тисячі п'ятому році виник саме в Рівному і провела його Фундація Острозьких, потім передала пакет документів іншим організаціям, які тепер його так само продовжують і проводять. Але регіональна теж програма залишилася. Ми ввели ряд курсів тренінгів. По Україні є, проводиться ряд шкіл з фандрейзингу для громадських благодійних організацій. Ми підготували групи тренерів, які проводять ці курси в різних регіонах України. Відповідно, є мережа, яка працює на всю Україну. Крім цього, нами розроблений курс для дітей-сиріт, випускників інтернатних установ з фінансової грамотності. Інші проекти, вони можуть також бути підтримані фундацією безпосередньо в тих регіонах, в яких вона присутня, Рівненська і оточуючі області. Але ми так само можемо допомогти зібрати фінансування в різних регіонах України, причому не питання суми. Для благодійних організацій, місцевих особливо, є велика ніша.
Коли людям живеться гірше, потреба в добрі збільшується. А значить, громадські і благодійні організації мають великі можливості отримати дофінансування місцеве або фінансування місцеве. Динаміка доходів фундації Острозьких в Рівному показує, що в кризові роки доходи фонду збільшились. Але це не, не, не міряється грошима, тому що часом доходи трудно поміряти. Їх можна виміряти цифрою, але трудно виміряти, наприклад, радість батьків, дитя яких врятовано, життя дитини врятовано. Це не вимірюється монетарними цінностями. Тому очевидно, що не фіскальна частина. Збільшилася кількість допомог і врятованих людей, допомог іншим організаціям, допомог громади. Тому громади збирають і жертвують більше. Журнал «Вісник благодійництва» всеукраїнський. Це на сьогоднішній день єдине друковане видання, спеціалізоване, яке є платформою для обговорення таких основних тем, як благодійництво і різні його прояви, бо філантропія, благодійники, меценати, спонсори, донори – це все різні інституції, різні люди і, відповідно, з ними різні інструменти роботи, з кожним індивідуальні. Але типологію я назвав, тобто це п'ять груп, які, з якими по-різному треба працювати. Всі ці питання висвітлюються в журналі. Крім цього, журнал, редакційна політика журналу «Вісник благодійництва» є такою, що журнал розміщує всі добрі справи, які соціально відповідальний бізнес здійснює. Ми не вважаємо цю інформацію рекламою, тому публікуємо безкоштовно добрий досвід, щоб він був наслідуванням для інших корпорацій і інших компаній. Наступний напрямок – це розвиток громад і самих благодійних фондів, громадських організацій. Отже, таких от три головних теми. Недавно з'явилася нова тема, дуже важлива, це соціальне, соціальне підприємництво і соціальний маркетинг. Цим питанням теж журнал присвячує достатньо багато уваги і є достатньо серйозні і цікаві матеріали. Журнал не містить оперативної інформації, типу оголошень завтра, післязавтра відбудеться те-то і те-то, тому його, ним користуються як посібником. Щодо тиражу, то журнал десь приблизно дві тисячі тираж має, понад триста фондів, отримувачі журналу, підписники журналу. І є люди, які олігархи їх називають по-різному, або просто добрі люди, які створюють або намагаються створювати, або просто надають свою допомогу іншим благодійним фондам. Так що це ті, те коло отримувачів, які є.
Декілька слів про сьогоднішню конференцію. Наскільки
Бібліотеки ще я не назвав. Бібліотеки, заклади культури і вузи активно користуються.
декілька слів.
Я вже належу до, до числа тих людей, які беруть участь тільки в тому, що цікаво. Ну, тому що, якщо говорити про мене особисто, то я не залежу від якогось там джерела фінансування там, чи від робочого місця. Щодо цієї конференції, то я вестиму секцію Яка присвячена ендаументам, недоторканим капіталам фондів. Вважаю, що це перспективна тема. Знаю точно, що фонди, які не створили недоторканого цільового капіталу, не будуть жити довго. А значить, це ще один індекс, по якому можна оцінювати якісний фонд, ефективний, довготривалий чи ні. Ті, хто збирається працювати довго, повинні мати свій недоторканий капітал і жити тільки з доходів від цього капіталу, ну, попутно залучаючи фінансування на добрі справи, розширюючи територію, можливо, але найголовніше поглиблюючи, покращуючи якість діяльності, якість допомоги тим людям, які її потребують. Важлива рекомендація для форуму. Вона полягає в тому, що розширення членства – це прекрасна перспектива, тільки не за рахунок зменшення членства, яке було до цього. Бо якщо з форуму йдуть організації, то це серйозний сигнал для того, щоб вдосконалити свою діяльність.
А є тенденція, щоб хтось.
Я можу порівнювати з першими, ну, з тими, хто були першими і хто зараз є. І крен такий, що є багато нових організацій, які хочуть розібратися, і менше залишається місцевих, регіональних, тих організацій, яким реально важливо було б бути інтегрованими в загальноукраїнські процеси.
Е, то
Якщо раніше було чітко заданий стандарт в форумі грантодавців, це грантодаючі організації. А що таке надання грантів? Це стандарт. Треба бути прозорими, відкритими, треба мати джерела фінансування, прозоро про них звітувати, треба роздава-, надавати гранти на основі відкритих конкурсів, е, за договорами, треба відстежувати і моніторити результати і оприлюднювати звіти. На сьогоднішній день в форумі благодійників є різні організації, в яких немає такого стандарту. Шкода.